Зараз будемо обговорювати також важливу тему, а саме наших сусідів. Все, що знаходиться біля кордонів України, це важливо, але не про е, північного сусіда буде йти мова, а буде про Молдову. І для цього ми запросили Віталія Кулика, політолога. Віталію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Доброго дня.
Е, слухайте, насправді ми спостерігали за тим, що відбувається, що спостерігаємо за тим, що зараз відбувається у Молдові. Ми бачимо такий, знаєте, конфлікт між президентом і між парламентом, і багато чого у тому конфлікті є е, російського. То давайте ми спробуємо розібратися. Насправді, що ж відбулося з Рогозіним, чого йому, чого його не пустили і чого потім Додон, президент Молдови, просив Росію не вводити санкції?
Ну, почнемо з того, що не завжди те, як виглядає, воно є насправді, тому що Молдова достатньо специфічна країна, там зараз відбуваються достатньо специфічні речі в самій політичній системі.
Так.
Є уряд, який сформований більшістю їхнього парламенту. Цей уряд, так звана демократична коаліція, орієнтується на європейські, на європейську інтеграцію, на зближення з Румунією і жодним чином не можна назвати його проросійським. Проте більшість політичних партій, які входять в цю більшість, вони орієнтуються на одного із найбагатших людей Молдови, на олігарха Плахотнюка, який, в свою чергу, вважається таким директором Молдови. З іншого боку, є Додон, який нібито виглядає як проросійський кандидат, проросійський політик і президент.
Угу.
Він опонує діючому уряду, хоча всі навколо Додона, в його власній політичній партії, в його виборчому штабі, ЗМІ, які він контролює, всі люди Плахотнюка.
Так.
І з одного боку, нібито і Плахотнюк контролює і уряд, який критикує президента, який знаходиться проросійською.
І президента. Угу.
От така дивна ситуація. З іншого, Молдова дуже залежна від російського газу і дуже залежна від російського ринку.
То в чому ж там конфлікт, так?
По-перше, є великий борг, який давить на молдавську економіку за газ, причому це борг не лише суто молдовський суверенний, але ще придністровський, який лягає на плечі Молдови. З іншого боку, є втрата Молдовою і санкції, які Молдова отримала після зони вільної торгівлі і асоціації з Європою в Росії, і втратила позиції по не тільки по вину, але й по
В фруктах там в них є.
фруктах, овочах і, і багато позицій.
Так, так.
І для них будь-які санкції, будь-які контрвідповіді Росії є контрпродуктивними. Тому, з одного боку, Молдова вчиняє достатньо радикальні кроки, як то зриває фактичні переговори між берегами Дністра, між президентом Додоном і президентом Придністров'я.
Так, так.
І, з іншого боку, робить ще більший крок, фактично демарш, і не допускає на свою територію віце-прем'єра Російської Федерації, голову Міждержавної комісії Молдова-Російська Федерація Рогозіна.
Угу.
Рогозін дійсно є таким ястребом, з одного боку. Він, його, його присутність – це таке ручне управління регіоном, тобто він втручається постійно, втручався раніше і зараз втручається в ситуацію. Я більш чим переконаний, що в Москві розуміють гру Додона і гру Плахотнюка в цій всій ситуації. Але Це вже питання не самого Плахотнюка і не, і не самого, скажімо, Придністров'я. Це питання впливу Російської Федерації і моделювання процесів з боку російських посадовців.
Які, яка може бути зараз реакція зі сторони Росії у зв'язку з тим, що Рогозіна не впустили до Молдови? Чи можуть бути, ну, якісь результати такого кроку?
Я думаю, що прекрасний був крок з боку Додона полетіти в Тегеран і просити російську сторону не вводити санкції і вказувати на те, що молдовський народ – це не Плахотнюк і не уряд, і більш, і так звана демократична проєвропейська більшість. З іншого боку, ситуація ж там була яка? Спочатку не допустили чи на свою повітряну, повітряний простір румуни Рогозіна.
Так, так.
І він вимушений був летіти фактично в Мінськ. Потім не допускають і фактично заявляють про те, що він персона нон грата Молдова. За годину до цього ще був дійсне запрошення з боку Міністерства економіки Рогозіна в Кишинев.
Угу.
І година проходить, і він отримує в літаку вже отримує ноту е, про те, що він є персона нон грата. Тобто це, це достатньо серйозно, оскільки перед цим планувалася зустріч, так звана велика зустріч між президентами Придністров'я і е, Молдови, і планувалося підписання певного проміжного документа, меморандуму.
Угу.
Не всі ці меморандуми е, зраділи і в Кишиневі, і в Тирасполі, тому що Тирасполь заробляє на врегульованому статусі, і їх, якщо не чіпають, дозволяють торгувати, то їм найкраще. Вони на цьому, ці, ці, ця сіра зона заробляє свої гроші. І, до речі, на цьому заробляють і деякі бізнесмени і в, в Кишиневі. І тут їх підштовхували до певного політичного врегулювання. Запуск певних механізмів двосторонньої співпраці, вихід, не вихід, а замороження формату п'ять плюс два. Тому що врегулювання придністровського конфлікту відбувається в форматі п'ять плюс два. Є країни-гаранти врегулювання – Україна, Росія, Молдова, Придністров'я, куди входять двоє, це Європейський Союз та Сполучені Штати, і О Б С Є як учасник переговорного процесу, які, а Сполучені Штати і європейці як спостерігачі. І всі переговори довгий час протягом останніх двадцяти років відбувалися в рамках цього формату п'ять плюс два. Оскільки Україна фактично займає позицію Європейського Союзу і підтримує європейські ініціативи, то очевидно, що не в російських інтересах розморозити п'ять плюс два.
Угу.
Тому вони йдуть на, на те, щоб зіштовхнути позицію Молдови і Придністров'я і почати між ними нібито певний діалог.
Угу. Так.
І моделювати цей діалог, пропонувати певні документи, які мають підписати Додон і президент Придністров'я, пропонувати документи, які там про визнання спільних документів, навчання, про гуманітарні якісь політику. Тому що в Молдові президент царство не править. У нього дуже обмежені повноваження.
Ну так, так.
Більш того, він не може зупинити закони, він не може скасувати рішення про персону нон грата для Рогозіна.
Угу.
Але ж він може робити заяви.
Він це робить, він це добре робить.
Угу.
Фактично він для цього і наймався Плахотнюком, для того, щоб робити гарні заяви.
А, тобто ви, ви вважаєте, що фактично Додон є людиною Плахотнюка?
Я думаю, що це гарна гра, яку виконують зараз.
Ну, це, тоді це дуже гарна гра, тому що, так, знаєте, ми всі дивимось. А, до речі, ми ж з вами точно знаємо, що фактично Кишинев, він повністю залежний від е, Бухаресту, від Румунії, повністю залежний.
Ну, сказати повністю незалежно я б не сказав, тому що, дивіться, з одного боку є прорумунська частина населення Молдови, так?
Так, і є проросійська.
І є проросійська. І я скажу, що зараз проросійська частина, вона е, зробила Додона президентом. Це правда.
Так, так, так.
Тому що вони дивляться російське телебачення, вони вважають президента Порошенка ворогом, вони е, підтримують і довіряють Путіну, вони е, споживають весь інформаційно-пропагандистський продукт Російської Федерації. Молдова нічого не зробила за цей період для того, щоб побороти інформаційну експансію Росії.
Нічого.
Тому найкращий спосіб – це очолити проросійські сили, створити проросійську партію, яка зруйнувала колишні традиційні проросійські партії, зокрема Комуністичну партію Республіки Молдова на чолі з Ворониним колишнім президентом, інші проросійські групи, які створювалися на той час, там Ренато Усатого
Угу. Угу.
Угу.
та інші. І
Яка позиція у Плахотнюка, як ви його назвали, директора <laughs> Молдови, щодо Росії та щодо Європейського Союзу? Яка, яку він позицію зараз займає?
ви знаєте, Плахотнюк достатньо е, специфічна, е, специфічна людина. Е, ну, щоб ви розуміли, в Україні нема такого, що є один олігарх, а всі інші там десь на двадцять ступенів нижче.
Так, так, так.
А в Молдові так і є, тому що найбагатіша людина.
Це найбагатіша людина, так.
І після нього шістдесят позицій внизу, всі інші багаті люди Молдови.
Угу.
А е, з іншого боку, е, Плахотнюк е, утримує проєвропейську хоча б орієнтацію Молдови. І Європейський Союз, Європейська комісія вимушені толерувати. Хоча на рівні ПАРЄ, на рівні Ради Європи постійно йдуть е, запити про те, що придушення свободи слова, про те, що він контролює Конституційний суд, про те, що він втручається в діяльність політичних партій, в судову систему і так далі. Тобто на нього тисне Європа. Він вимушений балансувати. З одного боку тиск з боку Росії, тому що в Придністров'ї знаходиться е, великий військовий контингент. Попри те, що вони стверджують, тобто росіяни, що там всього-навсього чотириста п'ятдесят російських миротворців, насправді вони ніякі не миротворці, а по суті військові, і е, ті е, інші чотириста п'ятдесят, які входять в миротворчу місію, так звані придністровці, мають російські паспорти і є військовослужбовцями Російської Федерації.
Угу. Військові. Так, так.
Загальна сума російських військових в Придністров'ї складає тисячу шістсот чоловік. І ще плюс чотириста – це співробітники ГРУ та Ф С Б.
Угу.
Таким чином маємо контингент дві тисячі військовиків, які можуть в будь-який час спровокувати будь-які військові дії час дмухати.
Так, це терористична така організація, фактично, у нас от прямо тут, під брюші України. Слухайте, а насправді кожна зовнішня політика має На меті захист своїх інтересів. Що нам з цього конфлікту? Що ми тут можемо, як то кажуть в Одесі, поїміть?
Ви знаєте, коли нас постійно говорять, давайте будемо узгоджувати нашу позицію з Молдовою, давайте підтримаємо Молдову в придушенні Придністров'я і введемо санкції, Придністров'я – це другий, другий, другий Д Н Р, Л Н Р.
Угу. Так, так, так.
Насправді не зовсім так воно виглядає, оскільки Молдова, попри те, що вона демонструє підтримку України, вона інколи спекулює на цьому. Пригадаємо, як вони заявили про те, що вони готові купляти нашу електроенергію, а потім через місяць переглянули контракт і знову купують електроенергію в Придністров'ї, коли там зменшили ціну.
Угу.
Тобто тут варто поставляти наші умови для інтенсифікації співпраці.
Угу.
У нас є інструменти тиску на Кишинев, у нас є інструменти тиску на Придністров'я. Ми є реальним учасником переговорного процесу. Більш того, ми пішли на певні поступки. У нас є спільний митний пост на, на Придністровському кордоні.
Угу.
У нас діє місія ЄУБАМ, це спільна місія Європейського Союзу з контролю над Придністровською ділянкою е, кордону. Тобто ми вже здійснили певні кроки. Але коли...
Які умови ми тоді маємо ставити Молдові, на вашу думку?
По-перше, економічний інтерес України. Це по-перше. По-друге, в Придністров'ї проживають близько ста тисяч громадян України, які мають паспорти України. Сказати, що вони лояльні, я б цього не скажу.
Ну, давай... Ні, ні.
Але значна частина, вона є лояльна економічно. Тобто вони їздять в Одесу, вони прописані в Вінниці, вони так чи інакше комунікують, вони мають квоти на українське навчання дітей в українських вишах.
Угу. Так, так.
Тобто є спосіб впливу і на Придністровський регіон також. І нове керівництво Придністров'я, на відміну від попереднього Шевчука і Штанський, зараз прислухається до Києва, намагається пояснити свою складну позицію і готові брати участь в переговорному процесі. Їхній спецпредставник по регулюванню Володимир Ястремчак чекає на візит в Київ. І, в принципі, нам є що йому запропонувати розповісти. Я думаю, що він прислухається до, до голосу Києва.
А як ви вважаєте, слухайте, двадцять п'ять років пройшло з того конфлікту. Як ви вважаєте, чи е, може бути поєднання знов П М Р та Молдова, чи ні?
Е, знаєте, я, я, тут є кілька варіантів, і е, в, в десятому-дванадцятих роках була дискусія навколо того, що, можливо, е, ситуація співуправління, можливо, ситуація поступового, тобто одна країна, дві системи, які поступово зближаються.
Об'єднання, скажімо так.
Зараз сказати про те, що це дієздатні експерименти, я б не сказав. Бо поки там знаходиться російська військова база, поки є істотний вплив Росії на Придністров'я, і вона фактично утримує.
Угу.
Вся соціальна, всі соціальні виплати Придністров'я здійснюються з російського бюджету через благодійні фонди, так звані.
Угу.
Фактично всі гроші, які збираються за газ населення Придністров'я, вони не йдуть в Москву, вони сідають на кормління апарату так званої П М Р.
Угу. А яка думка населення? Чого вони зараз хочуть? Чи відчувається там якісь, можливо, зміна настроїв зараз?
По-перше, там бояться Повторення наших подій на Донбасі.
Угу.
Гарячої фази конфлікту не хоче ніхто, ніхто, в тому числі і так звані силовики Придністров'я. Вони більше всього бояться, щоб росіяни їх не використовували як гарматне м'ясо в випадку якогось загострення.
Угу.
Тому е, при будь-які пересування російських військ чи там е, якихось підготувань ми знаємо ще до того, як вони там почалися. І про це навіть самі російські е, військові на своїх соцмережах повідомляють.
Угу.
Але з іншого боку, є, звичайно, за двадцять років з'явилося ціле покоління, яке ніколи не жило в Молдові, яке себе ототожнює з так званим руським міром.
Угу. Так, так.
Старше покоління бачить себе так званою Молдавською С С Р або частиною Радянського Союзу.
Угу.
Нагадаю, що саме Придністров'я виникло як, як протест так званої союзної номенклатури, тому що підприємства, які знаходилися в Придністров'ї, вони були, входили в радянську союзну номенклатуру, промислову і кадрову, і не мали відношення до е, Національної компартії і національного керівництва Молдавської С С Р.
Угу. Так, так.
То тут, тому, тому є, є проблема. І з населенням варто говорити. Ми мали можливість зайти.
А яким чином, слухайте, знаєте, я от коли був у батьків своїх в Молдові, які, до речі, живуть, все російське телебачення є. І Russia Today, і двадцять четвертий той канал російський, всі пропагандистські канали, вони там є, вони там існують, і вони, і їх там ні, ніхто не забороняє. Ну як перемогти? Молдова не м-, слухайте, Молдова навіть не має, як я завжди казав, Молдова навіть не має концепції молдовського націоналізму.
Ну, по-перше, це складно для Молдови, тому що це по, по великому рахунку в, в тій редакції Республіки Молдова, яка зараз існує, це є друга румунська держава.
Так.
Тобто це, вони, вони себе не ототожнюють з румунами остаточно, але вони використовують румунську мову,
Угу.
Угу.
вони використовують історію, вони вивчають історію румун в школах і так далі. І говорити про те, що е, націоналізм молдовський існує, ну, це на рівні сект. Я, для, для, для мене є така родзинка моєї колекції румуно-молдавський словник на латиниці. Це, мабуть, це такий раритет буде скоро.
Так і є. Так, так і є.
Дякуємо вам за розмову.
Дякую вам.
Нагадаю, що гостем нашої студії був Віталій Кулик, політолог.
Віталій Кулик, так.